Бердичівляни передали гуманітарну допомогу жителям польського міста побратима Явір та навколишніх містечок і сіл, які постраждали внаслідок повені. Даніель Іванський, заступник міського голови Явора, розповів, що кількість води була така, що її не могли зупинити дамби, а у місті Строни-Шльонській дамба тріснула від тиску води.
Повінь головному доторкнулась до містечок і сіл, які знаходяться в котлині біля міста Клоцько, що трошки на південь від нас в горах. На щастя, сам Явор так не потерпів, бо у нас позаливало більше фермерські угіддя і господарства.
Kilkadziesiąt piwnic.
Було там багато підвалів. Нам вдалося охоронити місто, саме місто, ту центральну частину, де люди живуть. Дуже дякуємо Бердичеві за швидку реакцію і допомогу.
Wczoraj wasza pomoc dotarła do jednego z miasteczek, które najbardziej ucierpiało, czyli Stronia Śląskiego.
І вчора ми цю допомогу з Бердичева зуміли надіслати далі до містечка, яке одне з найбільш потерпілих, називається містечко Строні Śląskie. І вода питна, і е, ті рушники, і білизна, все, що там було, величезна хвиля води, пару метрів висоти, вона впала на містечко. Вони не встигли нічого зробити. Так що зараз там повна руїна.
Допомогу для польських міст, що постраждали внаслідок повені, зібрали за один день, розповів Сергій Орлюк, бердичівський міський голова.
Листа ж можна перевезти через кордон.
У Явір завезли питну воду, побутову хімію, паперові рушники, туалетний папір, подушки, комплекти постільної білизни, лопати і відра.
Тому що там мова йшла теж там про якісь ті люди, які постраждали, треба забезпечити якісь ночівлю. Це була допомога не тільки Явір. Явір формував свій гуманітарний штаб, який допомагав ще іншим містам польським. І ця допомога розійшлась по всій Польщі.
Польський народ стільки допоміг українському, що сьогодні ми не можемо стояти осторонь тих подій, які відбуваються там. Тому от так швидко, в понеділок вранці ми запланували, на вечір ми змогли зорганізувати транспорт, змогли зорганізувати ту допомогу, яку повеземо.
Авто та паливо для доставки гуманітарної допомоги надав бердичівський підприємець Генріх Боккело. Чоловік переїхав до України з Німеччини дев'ять років тому.
Ne, ich helfe für Urlaub, wenn telefoniert, ich gebe Diesel äh, für Militär, ich habe äh, Automobile gebe ich, ich gebe Militär äh, Geld.
Мені зателефонували, сказали, що збираємо допомогу. Ми, звичайно, приєдналися. Ми дизель виділили для транспортування цієї допомоги. Скільки могли, стільки виділили – сто п'ятдесят літрів пального.
Підприємець Володимир Ліпецький, який передав до Польщі питну воду, каже, що поляки допомагають українцям від початку російського вторгнення. Тепер, говорить Володимир, наша черга.
Поляки – це рідні люди, я сам поляк. Якщо ви оглянетеся туди, можете подивитись. Як не допомогти людям, які тобі допомагають з початку війни? В них було одне – вода. От водою допомогли. Піддон, не можу сказати, скільки об'єм, але це піддон води. Близько тони.
Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини Житомирщина.